Буквально декілька днів тому завершився двохмісячний термін, за який всі військовозобов'язані мали оновити свої військово-облікові дані або через ТЦК СП, або через ЦНАП, або використовуючи застосунок Резерв Плюс. Всього свої дані обновили 4 мільйони 690 тисяч 496 військовозобов'язаних, що дуже мало і дуже печально, враховуючи, що на початок 90-х в Україні налічувалося 52 мільйони людей. Я ще досі пам'ятаю ті банери, реклами, там, нас 52 мільйони. Я не пам'ятаю, в якому це контексті було. Я був дуже маленький, але я пам'ятаю ці кричалки про нас 52 мільйони. Наразі на територіях, які підконтрольні Україні, проживає приблизно 28 мільйонів людей. Це за даними якихось експертів. Ну, максимум 30. Коротше, населення країни скоротилося на 40%. А ми розуміємо, що це сталося не само собою. Тут і війна допомогла, і Росія вичавлювала українців. Але ми все розуміємо і розуміємо, що навіть до 2014 року українці масово виїжджали з України. Що нам робити з цією інформацією? Ми можемо, використовуючи ці цифри, порахувати реальний мобілізаційний потенціал України. Коли я кажу реальний, я маю на увазі дійсну цифру, а не якусь міфічну цифру в 10,5 мільйонів, які дуже часто використовують, от, наприклад, тексти Орг. Вони кажуть, що до повномасштабного вторгнення в Україні проживало трохи менше, як 10,5 мільйонів чоловіків від 18 до 59 років. А це вже без урахування окупованих Криму та Донбасу. Мені ця цифра здається дещо міфічною, тому що це проекція з перепису населення, який проводили аж у 2001 році. Тобто людей в Україні перерахували 20 з чимось років назад, далі була війна, Крим окупували, Донбас, так далі. Хтось там робив ці проекції, приблизно використовуючи цифру 2001 року, підрахував, що на початок повномасштабного вторгнення в Україні було 10,5 мільйони чоловіків. Якщо взяти Дмитра Наталуху, про якого я знімав відео, я показував, як він там рахує, скільки в Україні чоловіків, чим вони займаються, він чомусь брав цифру 11.1 мільйон людей. Причому навіть з цією цифрою він десь загубив 4,4 мільйони чоловіків, він тут називає скільки непридатних, вже в ЗСУ, заброньовані, всі не працюють. Коротше, якщо скласти те все, що він казав, то не виходить 11.1 мільйон, десь, так сказати, 4,4 мільйони чоловіків. Давайте тепер спробуємо підрахувати, який же реальний мобілізаційний потенціал України. Якщо ми візьмемо цифри Дмитра Наталухи, от всі чоловіки, це те, що він називав 1,5 мільйони непридатних, 0,6 заброньованих, 2,6 офіційно працюють, 1 мільйон людей, про яких, точніше чоловіків, про яких ми знаємо тільки ідентифікаційний код, тобто я не знаю, чи вони не працюють, або працюють нелегально, або, коротше, чорт з ним, що з ними відбувається. І 1 мільйон вже в ЗСУ. Якщо скласти всі ці цифри, які наводив Дмитро Наталуха, виходить в сумі всього лише 6,7 мільйонів чоловіків.
І це дуже далеко від 11 мільйонів, ну погодьтесь. Тепер, якщо ми візьмемо ті цифри, які нам запровадив Міноборони, чи як там Міністерство оборони України, виходить, що у нас десь півмільйона оновили свої дані в ТЦК, 1.1 мільйон в ЦНАПі і десь приблизно 3 мільйони оновилися через Резерв Плюс. Якщо ми складемо ці цифри, виходить 4.6 мільйонів. Я допускаю, ну якщо взяти ці всі похибки, то десь 1 мільйон, а це ті люди, які вже в ЗСУ, ну, скоріш за все, вони не оновлювали свої дані в ТЦК. Ну, там є, які оновлювали, ну, коротше, якщо взяти туди-сюди, там плюс-мінус 100 тисяч, вони нічого не вирішують. Далі ми можемо, скоріш за все, віднести цих людей, в яких просто є ідентифікаційний код, в ухилянти, точніше люди, які не оновили дані. Я серед своїх знайомих опитування робив, і вони сказали, що всі оновили свої дані, хто через Резерв Плюс, хто через ЦНАП, ну і звісно, ті, хто вже на фронті, вони на фронті. Тому я не думаю, що в Україні тих чоловіків, які знаходяться саме на території України, буде більше, ніж 1 мільйон тих, хто не оновив дані. Мені здається, що ну, їх не більше мільйона, або навіть якщо більше, я не думаю, що там дуже сильно більше мільйона. Тому виходить, ми беремо цю цифру 4,6 мільйонів людей, які оновилися, додаємо 1 мільйон тих, хто не оновився, 1 мільйон ЗСУ, і ми отримаємо приблизно ту ж цифру, яку ми отримали, коли знімали відео про Наталуху. 6.6 мільйонів. Ну, якщо припуститися, що там десь є якась похибка, можливо, не оновився не мільйон, а 1,5, там трошки більше в ЗСУ, туди-сюди. Я думаю, що весь мобілізаційний потенціал України приблизно 7 мільйонів. Максимум 7,5. Тобто це взагалі всі чоловіки, яких можна призвати до лав ЗСУ, і їх буде всього 7,5 мільйонів. Це враховуючи непридатних, заброньованих, офіційно працюючих і так далі, і тому подібне. І це виходить дуже маленька цифра. Дуже-дуже-дуже маленька і дуже далека від 11 мільйонів. Причому реально, кого з них можна мобілізувати, якщо ми візьмемо там 7 максимум з половиною мільйонів, як я думаю. Віднімемо, наприклад, вже в ЗСУ 1 мільйон, віднімемо тих, хто непридатні, віднімемо тих, хто заброньовані, віднімемо, у нас тут залишилося що хоч віднімати. Ну, в принципі, все. І ми отримаємо скільки? 4, якраз 4,4 мільйони. 4,4 мільйони – це ті люди, яких ще можуть призвати. Але з них потрібно знайти 1 мільйон тих, які типа існують, але тільки в ідентифікаційному коді, а ті, які офіційно працюють, скоріше, тільки з тих і можна буде набрати. Це 2,6 мільйонів, яких можна знайти.
Давайте тепер послухаємо експертів з економіки. Це Дмитро Наталуха, він член якихось там спілок, він вумний чувак в економіці, і він нам розповість, чи можна мобілізувати півмільйона людей. Це ефір ще за 8 лютого, і тут Дмитро Наталуха пояснює, що якщо витягнути людей з економіки, то не буде в бюджеті грошей, якщо не витягувати людей з економіки, то немає людей в ЗСУ. Коротше, ми в повному цугцвангу. У нас або немає людей, або немає грошей.
Ось яким шляхом бажано йти.
А от щодо того, щоб оптимізувати витрати всередині самого війська, ну, можливо, я не економіст, тому мене це викликає там якісь питання, але оптимізувати, щоб аж знайти 700 мільярдів, ну окей, віднімаємо всі 200, про які ви сказали, то все одно виходить 500 мільярдів гривень. Наскільки це можливо?
Ні, про 500 тисяч мобілізованих взагалі не може йтись, тому що нема такого ресурсу. За нашими підрахунками, мобілізація більше 15% чоловіків, які можуть підлягати призову, може призвести до економічної катастрофи в країні. Бо це почнеться масове закриття підприємств. Ми обрахували, що максимальний потолок, на який ми можемо вийти зараз, це 230 тисяч чоловіків.
Ну, коротше, 15% якщо мобілізуємо, то виходить економіці кришка, але враховуючи те, що підприємства масово закриваються вже зараз, мені здається, що економіці вже кришка. Тепер, якщо ми повертаємося до моєї математики і віримо в цифру нашого реального мобілізаційного потенціалу 7,5 мільйонів, беремо 1 мільйон тих, хто в ЗСУ, ділимо на 7,5 і отримаємо, що десь 13% чоловічого населення, які знаходяться на території України, вже мобілізовано. Ми на такій, так сказати, собі грані. Якщо ми продовжимо мобілізовувати, то буде повна жопа. Навіщо я це все рахую? Навіщо я рахую цей реальний мобілізаційний потенціал? Тому що я не розумію Володимира Зеленського, який виходить, розповідає про якісь контрнаступи, про те, що у нас 14 бригад потрібно укомплектувати, і ми підемо в контрнаступ. Реально у нас тупо немає людей. І я впевнений, що росіяни про це знають, тому вони зараз давлять, давлять, давлять і продовжують давити. Вони також використовують OSINT, дивляться наші відоси, вони там ці всі підрахунки роблять. І більш того, я впевнений, що в них є люди, ну, криси, так сказати, в українській владі, які це все їм передають і це все знають. Тому ми знаходимося в дуже скрутній ситуації. Я чесно не знаю, чим думав Володимир Зеленський, чи хто там був при владі, коли там ми робили наступ на Харківщині, Херсонщині, коли можна було якісь умови з позиції сили диктувати для того, щоб щось там зупинити. Але наша влада цього не робила, ми давили, давили. Чи ми не знали, скільки в нас людей, чи ми не могли проаналізувати, чи ми не могли порахувати. Але те, що зараз відбувається з цим резерв плюсом, ЦНАПом і так далі, це Як мінімум підрахування мобілізаційного потенціалу. Тому що коли ми не знаємо, скільки людей, ми не знаємо, як довго ми будемо воювати. Я думаю, зараз всіх перерахували, підрахували, зрозуміли, що нам повна жопа, хоча чому вони цього не розуміли під час Харківської операції, коли ми були в позиції сили, чому потрібно було чекати до позиції, коли ми в жопі. Тому що вже на тоді можна було порахувати, вже на тоді можна було зрозуміти, що людей у нас дуже мало, їх не хватає. У нас майже всі виїхали, вимерли або, я не знаю, що з ними стало, вкрали інопланетяни. Як можна так воювати, як можна так розраховувати, як можна так просто бігати по цим західним країнам і кричати, що ми там всі класні, дайте нам зброю, а ми там зараз ух, всіх як контрнаступимо. Мені це не піддається розумінню. Є ж проста банальна математика, будь-який дюнділь може сісти отак от порахувати, як я порахував. Тим паче я використовую дані з інтернету, а в цих людей при владі в них є реальні дані. Тож підрахуйте і зрозумійте, що потрібно це все заканчувати. Заканчувати і заканчувати з позиції сили. А чомусь, коли ми були в позиції сили, ми це все не завершували, ми просто бігали, радувались, улибались, розказували, як ми будемо бити, типу, росіян, вони будуть, ну, коротше, бредятина, ви все пам'ятаєте, 2-3 неділі і весь цей ідіотизм і бред. Російський мобілізаційний потенціал, він не зменшується, в них стільки народу, як ніколи не було, мені здається, в них тільки в запасі 25 мільйонів, тому якщо брати наш мобілізаційний потенціал, ми повинні їх винищувати 1 до 5 мінімум. А судячи з того, що пишуть люди в твіттерах, ми точно так же ходимо в м'ясні штурми, як і росіяни. У нас мало зброї, і там ні до якого 1 до 5 і мови не йде. А росіяни, вони будуть продовжувати мобілізуватися, як мінімум з тої причини, скільки їм пропонують гроші. Наприклад, от в Московській області за те, що людина тільки мобілізується, їй пропонують 1,5 мільйони рублів. 1,5 мільйони рублів, давайте порахуємо, скільки це в доларах. Це 17 тисяч баксів. 17 косарей. Я не знаю, які там зарплати в Москві, я загуглив десь середню зарплату по Росії, ну, скажімо, в 2021 році вона була 50 десь 2 тисячі. Якщо ви подивитесь на цей графік, вона значно, значно починає зростати з 2022 року. Чому? Тому що росіяни пішли воювати. От бачите, десь з третього місяця зарплати почали підвищуватися, ну, точніше середня зарплата, тому що дуже багато людей пішло на так зване СВО, вони почали отримувати по 200 з чимось тисяч, і середня зарплата почала рости. Але якщо навіть ми візьмемо цифру, в яку ми не віримо, що середня зарплата в Росії от на перший квартал 2024 року Поділимо 1,5 мільйони на цю цифру, то виходить, що коли людина з Московської області підписує цей контракт на СВО, вона одразу отримує 1,5 роки своєї зарплати і далі отримує 200 тисяч ще зверху. Тому чуваків у Росії хватить, вони їх будуть тупо купляти. Різниця між нами і росіянами в тому, що в росіян багато і м'яса, і грошей, в нас ні людей, ні грошей. І ми не можемо ганяти людей з економіки в ЗСУ, з ЗСУ в економіку, тому що ми тупо не можемо собі цього дозволити. Чим ми думали, як ці люди аналізували, як вони попали, хоча я знаю, як вони попали у владу. Ну, коротше, така от печальна ситуація. Я думаю, що наша влада зараз отримала цю інформацію по кількості людей, по підрахункам. Наша влада зрозуміла, що якщо ми будемо тягнути далі, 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 намагатися продовжувати війну, то дуже швидко ми сточимося. І парагвайський сценарій, про який пишуть зараз у всіх телеграмах, твіттерах і Арестовичах, буде в принципі реальним для нас сценарієм. Я думаю, враховуючи це, влада буде намагатися добитися якихось мирних перемовин до кінця цього року. Звісно, влада буде намагатися пробити нам перемовини не прямі з Росією, а скоріш всього через Штати, щоб у нас був корейський сценарій заморозка. Я не знаю, як це буде, як це вийде. Росія не зацікавлена в цьому. Росія розуміє, що у Трампа дуже високі шанси стати президентом Сполучених Штатів, тому вони можуть це все тягнути аж до виборів, аж до Трампа і дивитись по ситуації, що буде, коли буде Трамп. В принципі, вони можуть просто до Трампа вже приходити через там рік і прямо казати: Дональд, ми припиняємо війну, нам потрібні лише ці області, змусь, будь ласка, українців від них відмовитися і підписати бумажку.